От така цікава очисна споруда. Ми раніше брали її на виставки. Виставки такі модні були, там збиралося дуже багато людей, відвідували. Будівельні виставки завжди були активні, в відвідувачах. Ми її брали водою, набирали, наповнювали це. І тут ця кришка знімається, і всередині є 13 камер. Підключали мотор, електрику, і люди, які приїжджали, ми їм всім демонстрували, як працює система, як проходять переливи, як проходять стоки. Ще раз наголошую, тут 13 камер очищення. Це сама мінімальна модель, яка є в нас в наявності. А насправді ми виготовляємо їх, типу, іменно саме от aesbiobig в великих масштабах. А це, щоб, типу, продемонструвати, що система працює ось так, так, так. От ви будете мати таку саму систему, тільки, типу, там, в 1000 раз вона буде більша від цієї. І все. А це також aescubic, я думаю, ви знаєте, самі ходові моделі для особняків. 12 чоловік, 8, ой, 6, 8. До проживаючих мається на увазі. А ці вже йдуть, типу, як виставкова, щоб показати, яка вона всередині буде, коли величезна. Коли у вас буде працювати, вона вже в великих, великих масштабах. Будьте еко, брайте AlpinSS, очисні споруди, Made in Ukraine.